Всім привітики, ми вже приїхали в кафе, закінчили роботу і зразу приїхали на обід. Я взяла собі знову грін карі, Олег ред карі, а Віка взяла смажений рис, тобто fried rice. Нам це дуже подобається, ці страви, тому, знаєте, хочемо ще насититися цими стравами. Будемо їсти, поки не надоїсть. Та й все. І далі хочемо ще їхати сьогодні на басейн, на Infinity, тому що це, ну, в принципі, найближча точка, де можна поїхати, тому що ще є трішки справ. І не хочеться якось далеко сильно сьогодні їхати. Та й тим більше на вулиці спека, вирішила сьогодні в басейн. А далі що будемо робити? Ну, в принципі, буде видно. Ще ви, можливо, на вечір посмажимо барбекю, тому що, знаєте, планували кожного дня, але все одно кожного дня не виходить, це занадто. То хоч, е, хоча б через день хочемо, ну не знаю, побачимо. Заїдемо в супермаркет, купимо знову м'ясо, тому що ми тут, знаєте, не таримося, як було у В'єтнамі. Ми раз в місяць їхали в магазин, закуплялись на місяць і було окей. Тут, в принципі, такої потреби немає, тому що, ну, тут є бай, десять хвилин, п'ять хвилин, три хвилини до будь-якого супермаркету і все. Тому ми тут так сильно не закупляємось. Купили на раз, з'їли, поїхали ще в магазин. Ось так. Так, ось показую. Віка собі брала з морепродуктами. Це такий рис, але це якийсь нестан... незвичайний білий рис, типу, що ми беремо, правда?
Якийсь бурий трошки.
Так, якийсь бурий рис, не знаю, що це ось моє грін карі, Олегове ред карі. Ну, це більш схоже на якийсь yellow карі. Але виглядає смачно. Зараз подивимось, що там у нас. Ну, в принципі, все по стандарту, нічим воно одне від одного в кафешках не відрізняється. Кефір лайму, ось ці такі всякі штуки, філешечка, морква. Ну, супер. Все смачного нам. Олег же Віки тирить. <laughs>
Та бери цілого, що ти ріжеш?
Я думаю, що я ще тут.
Наїлася?
Так, дуже.
Дуже, дуже смачно було, правда?
Я ж переїла.
Ну, ще зранку хтось бутербродами напхався.
Я пройшло тільки півтори години, я половину порції татові віддала.
Ну, тато, якби не сильно був проти, правда?
Угу.
<laughs> З'їв нормально. І все, їдемо на Infinity. Ого, нас так, слухайте, аж відблискує сонце на асфальт просто. І так, ми знову в Infinity. Ну, подивіться, яка тут краса сьогодні, тому що ще й небо голубе. Немає вітру, взагалі супер. Минулий раз був і дощ, і вітер, все, а тут дивіться, як гарно. Наше улюблене місце. Coconut for you. <laughs> Це наш дружбанчик.
Боже, Віль його звати.
Все, ми вже накупалися, насиділися, повертаємо додому. Знаєте, таким дзвіночком було, коли офіціант вже прийшов другий раз і запитав, чи ми не хочемо ще щось випити. Ми сказали ні і зрозуміли, що нам потрібно звідти вже йти. Тому що, знаєте, ніби безкоштовно, безкоштовно, але постійно випили коктейлі, типу вони забрали, підносять вам ще меню, типу не хочете ще щось замовити. І ми такі, та ні, вже пора нам додому, та й все. Їдемо додому, залишаємо Віку і, напевно, з Олегом поїдемо записуватися в спортзал.
Тому що потрібно. Тут, знаєте, ще в В'єтнамі, як в В'єтнамі, ми там хоч ходили кожен день п'ятнадцять-двадцять тисяч кроків. І більше, ну там, в принципі, і був у нас спортзал. Ну, тобто до пляжу пішком, туди-сюди, а тут постійно сидяча робота, потім байк, а потім ліжко. Ну, типу, такий собі набір, знаєте, потрібно це якось розбавити чимось. Тому спортзал – це класна ідея. І тут мінус, типу, що навіть просто походити вам потрібно десь доїхати, походити, знайти якесь місце, щоб походити, бо тут і багато собак, те, що я вам говорила, що вони не дуже привітні. І плюс змій багато. Сьогодні, наприклад, в мене подружка виставила в інстаграмі історію, у неї троє маленьких дітей. Добре, що це вона замітила, а не дитина. На порозі змія чи гадюка ще не розібралися, що це, просто лежала собі, відпочивала. Ну, тобто тут такі ще нюанси, знаєте, трішки небезпечно. Тому все, сідаємо. Ти зі мною їдеш? Сідаємо на байки і погнали.
Сьогодні в окулярах я.
Ні, Віка, сьогодні в окулярах я, бо, до речі, окуляри класна штука. Мені раз е, така муха впаялася в очі, що Віка навіть відчула цей звук. Вона мені просто ось так бам, такий капець. Була б я без окулярів, то вже б, ну, було б, та, було б некомфортно.
Була без ока.
Ми тут їхали, і тут такий двіжняк, стільки машин, байків. Вирішила зупинитися, щоб і вам зняти, і самі подивимось. Мені здається, це останній дзвоник в школі. Може, щось на дітей. <laughs> Я так вилізла на забор і знімаю. <laughs> Ой, прикольно. Чи дивіться, знову всі одинакові, одинакова форма, стрічки на волосі, все одинакове. Ось там, я так зрозуміла, це школа, щось вони там роблять, не знаю що. Вже всередину заходити не будемо, але ось так подивились.
ได้ยินเสียงพี่ มห้า ดัง ที่สุดแล้ว ตอนนี้
Я замітила, що в них навіть сумки одинакові. Клас!
มห้า กลับหลัง เพื่อนนะคะ
Всіх одинакові рюкзаки. Ну все, їдемо далі. В принципі, ми зрозуміли, що нічого ми не зрозуміли. Це школа. Але я думаю, все-таки це останній дзвоник. Щось типу того. Все, повернулись додому. Я вже собі зразу зробила водичку з лаймом, з льодом, тому що дуже хочеться пити. Спека тридцять два градуси. І дивіться, яка в мене класна штука вийшла. Це я навчилася відкривати. Це я подивилася лайфхак в інтернеті, як правильно відкривати манго. Розрізаєш ось так по центрі, по кругу, типу. І ось так його тик-тик-тик в ту, в одну в іншу сторону, і виходить така штука. Тільки я не знаю, як тепер, ну, одна половинка знялась, добре, а як зняти іншу? Але все одно <laughs> вийшло прикольно, кумедно, клас. Так, і все, ось у мене такий зараз буде перекус, і їдемо в зал. Ми тут виїжджати в спортзал, а в нас тут охорона. І дивляться якось вони дуже дивно. Олег там, а я ще тут. <laughs> Щось вони якісь такі собі. Це не ті, що ми, як завжди, заїжджаємо, вони гавкають.
Тут з собаками, звичайно, таке собі таке. Ну, клас. Хлопці, я спішу.
Що, візьми ключі?
Та ти їх відволікай, хай вони женуться за тобою, а я сяду.
Візьми ключі і куди.
А де ключі? А, у мене. Ну, ось і зал. До речі, там ось добудували зону кросфіту. Там займаються також ось тут така величезна спортзал. Що, заходимо? Так, заходимо зразу, звичайно, спортивне харчування, Wi-Fi навіть є, супер. Години, ціни. Зал, до речі, дуже великий. Ось тут ще є всяке. Також спортивне харчування, бутилочки. Прикольно. Так, зараз будемо платити. Показую вам зразу передягальню, куди я саме перше попала. За зал заплатила, якраз нікого нема, можна познімати. Бо якось не дуже було б тут знімати, коли хтось був би. За зал заплатили, заплатили тисячу дев'ятсот бат за людину на місяць. М, типу безліміт. Скільки хочеш, стільки ходиш. Будемо старатися кожного дня, але не знаю, як це у нас буде виходити. Так, ховаю купальник, тому що тут також потрібен купальник. Зараз вам покажу для чого. Дивіться, яка тут на вулиці краса. Тут зразу виходиш типу з дівчачої переодягалки, і ось є така міні-сауна, парна, ну вона типу на з парою. Це як вона буде? Римська, напевно, римська сауна. І ще є така штука, бачите, там є лід, і ось сокирою можна рубати лід і ось туди стрибати в таку типу ополонку. Ну там вода просто, мені здається, мінус десять градусів. Дуже холодна. Але в таку спеку окей. Ходимо в зал. Тут, до речі, колись було зеркало, зараз тут продовжили спортзал і дуже багато тренажерів. О, Олег вже тут. Ще мінус, що я не взяла кросівки, хожу боса. В в'єтнамках не можна. А ти в кросівках молодець. Я босяком. Ну, тренажерів насправді дуже багато, величезна кількість, тому що погнали. Дивіться, є ще окремий зал, називається Stretching Area. Ну, тобто тут всякі розтяжки робити. О, це мені подобається. Тут якраз нікого немає. Все, головне, знаєш, прийти в зал, зробити фотку, що ми тут були отак. Все, ну, можна йти додому.
Ай, це не те.
Ні? <laughs>
Ти якийсь скакав.
Та, тут скакалки, ще класно, що воно ось так, бачите, типу на вулиці. Прикольно. Що тут є? Всякі, ну, всякі штуки.
Ти вмієш скакати, та ні?
Та вмію, чого не вмію. Ось такий всякий інвентар. Але вже на скакалці. <laughs> Ти що? То як не вміти на скакалці скакати?
Трошки вмію, але то якось тако криво, бо
Ну то давай швидше. Ну ти гониш.
щось воно не йде.
Не йде, не твоє.
Та наче
Ось ще є такі велосипеди. І, до речі, не одна я босяком, прекрасно. Бігові доріжки, ось такі можна, типу, знаєте, ходити на сходи кудись. Ось там, типу, так вони крутяться сходи. Ось ця штука, да, прикольно, ми постійно робимо, робимо велосипеди.
це класно, що далі
Ну, тобто тренажерів тут безліч.
Слухайте, ну все, важкувато було, якщо чесно, тому що ми зробили, знаєте, що неправильно. Нам потрібно було після роботи спочатку в зал, а тоді вже на сонце, на басейни, на такий, знаєте, релакс. Тому що ми спочатку, ну, після роботи, знаєте, були такі трішки змучені, тому що, ну, раненько встали пів четвертої. І зразу поїхали на басейн, а там плюс, знаєте, як то вода і на сонці, і воно втомлює. Ти приїжджаєш додому і ти вже втомлений. Хочеться відпочити після того, як ти півдня був на сонці. А ми замість цього пішли в спортзал і себе ще добили. То, знаєте, трішки важкувато. Потрібно робити наоборот. Спочатку йти в зал, трішки збодритися, а тоді йти на басейн і вже відпочивати. Тому що це, звичайно, таке собі. Ну, звичайно, тренування була годину десь, але це дуже тяжко. У мене, до речі, з непривички, якщо чесно, трусяться ноги. Це капець, важко. Все, я вже переодягнулася в новому образі. Ідемо з Олегом в спочатку сауну. Це римська, правда? А потім йдемо в льодову ванну. Правда, я не знаю, чи я хочу, чи я готова на цей крок. Тут, до речі, прикольно, що є ось такі душики літні. Можна змитися після спортзалу і тоді заходимо сюди. А ну, о. Ось так вона виглядає. Щось мало пари. Так, ось дивіться, які тут брили льоду. Капець. Мені здається, єдине місце, де в Таїланді холодно, це ось тут. Олег ще підкидає. Ось, бачите, чекай, чекай, не закривай. Ось тут такі. Я не знаю, як вони взагалі сюди його доставляють. Цей лід, я думаю, з цими ящиками зразу привозять, звідки ще що. І тут ще є, там є ще сокира, щоб рубати. Хлоп, ну давай, залазь. Як?
Холодно.
Холодно? Я, напевно, щось не хочу, якщо чесно. Це жесть. <laughs> Все, і побіг. <laughs> А диви, промовчав, навіть не кричав. <laughs> Ти, до речі, згорів капець. На камері в телефоні так видно. Плечі згоріли. А тут якраз і прибирання також. Освіжає, ну я так і зрозуміла. Ні, ну вода справді, ти навіть засуваєш руку, воно просто, знаєте, як обморожує. Я щось не дуже хочу. Я лазила сюди, ми минулого разу приїжджали, постійно лазила, але було жарче набагато. Зараз щось не така жара, то не дуже хочеться. Я не хочу, напевно. Я руку вмочила, мені достатньо. Вийшли ми з залу, слухайте, я навіть не переодягалася в купальнику, просто зверху ось так накинула сорочину та їдемо за коктейлями. Мені, до речі, в коментарях писали, що класний коктейль з... Чим писали?
Банан і, і, і морква, і банан.
Ні, морква. Морква. А, морква і банан. Я щось думала, що яблуко було.
Ну.
Ні?
Морква і банан.
Морква і банан. Як Олег запам'ятав.
Зараз спробуємо.
Ну зараз ми ще перевіримо і візьмемо на пробу. Слухайте, щось людей на Пантіпі так багато, що навіть немає де поставити байк. Ми вже так, знаєте, другим рядом ставимо. Там також вже в два ряди байки, на Пантіпі багато людей на вечір. Ну, це переважно ну, нічний маркет, тому сюди на вечір всі з'їжджаються. Так, рухаємось в сторону коктейлів.
Це піца така весела. Дивно. Мені здається, в неї можна буде зуби поламати. Суші можна придбати по одній штуці, які хочеш, але ми нічого їсти не будемо, просто візьмемо коктейлі. Це який лайфхак: до вентилятора прив'язуєте шнурок, кульок зав'язуєте, надуваєте і відганяє мухи. Ось такий ось спосіб прикольний.
І банани. Мікс моркви і бананів.
Все, знайшли комент, значить, правильно. Наші два коктейлі вийшли сто... сто тисяч, слухайте. сто. Так, сто. Тільки не тисяч. Ось. До, до речі, виглядають одинаково. Окей, thank you.
Тільки в мене ще passion fruit.
Та, в Олега такий самий, тільки ще плюс маракуя. А у мене просто морква і банан, як і радили. Ммм, смачно. Прикольно. Я просто люблю коктейлі з морквою, Вікі точно не зайде. Але мені смачно, прикольно. Угу. До речі, можна ще й сюди додати яблуко, я думаю. Теж буде непогано. Олег з мамою говорить. <laughs> До речі, у нас халепа. Ми їхали в спортзал, грошей з собою не брали. Взяли тільки дві тисячі бат, щоб заплатити за зал. Зал тисяча дев'ятсот і в нас лишилось сто бат. Якраз два коктейлі коштують сто бат. А Віка буде без коктейля. Ну нічого, ми з нею поділимось. Просто геть не хотілося заїжджати ще додому за грошима, знов за коктейлем.
Можна тут собі сідати їсти.
Ну тобто, так, прикольно є місця. Тому взяли два на трьох. Та, я думаю, нам вистачить. Вони дійсно дуже великі і ситні. Ми вже, напевно, навіть сьогодні і вечеряти не будемо, просто коктейлі і достатньо. Друзі, ось такий на сьогодні був день. Дякую, що додивились цей ролик до кінця. Дякую вам за коментарі, за лайки. І на цьому будемо завершувати відео. Зустрінемось завтра у новому дні, у новому відео. Всім пока-пока!